Ціна продуктів харчування може вже найближчим часом зрости в декілька разів. Таку думку висловили у Міністерстві аграрної політики. А статися таке може через постійні й тривалі відключення електроенергії.
Частка електроенергії в залежності від типу продукції впливає на ціну від трьох до п'яти відсотків. Все залежить від того, яка надалі буде частота відключень і відповідно від потреб використання альтернативних джерел, які є дорожчими.
Наразі полиці в магазинах заставлені товаром, і відпускається він покупцям навіть при відсутності світла. І якщо ситуація буде стабільною, з прогнозованим плановим відключенням, то суттєвого подорожчання не передбачається, наголосив експерт.
Можливі незначні коригування цін на кілька відсотків, але не більше. До того ж багато генераторів вже в дорозі до України. Вони замовлені коштом підприємств і навіть профінансовані міжнародними партнерами.
В свою чергу в уряді запевняють, що робиться все можливе для відновлення енергетичного обладнання і підтримки стабільної роботи станцій. Тож є надія, що потужності вистачить і суттєвих стрибків цін українці не побачать. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.